Уроки політичного піару, віртуозна гра на контрабасі та довга, але щаслива історія про те, як у повітря злетіли Чернівці. Чорним по білому про головні події тижня. Голова Чернівецької обласної державної адміністрації урочисто відкрив ліфт у реанімацію. Це наші двері у світле майбутнє, реанімаційний пакет реформ. Коли сам губернатор Олександр Фещук перерізає червону пуповину, за життя пацієнтів можна бути покійним. Розмах діяльності першого чернівецького посадовця на відстані вражає не менше. Відкриття ліфту в кардіологічному диспансері з легкої подачі нардепа Борислава Берези стало хітом українського інтернету. А що вдієш? Найменша область, найменші бюджети. Скромність – наше друге я. Навіть з маленької події ми вміємо зробити свято. Всі вже якось забули, з якою помпою колишній губернатор Михайло Папієв газифікував буковинські села, обіцяв садочки та облаштовував вбиральнями місцеві школи.
Буде підтримка, буде все. Не буде підтримки, отак воно і залишиться в тому вигляді, як є.
Край, де варто жити, має багато компонентів.
Вся справа в ціні питання. На встановлення одного ліфта українського виробництва з обласного бюджету виділено майже 800 тисяч гривень.
До чего техника дошла?
А я би сказав, до чого бюджети доросли. Не знаю, як вас, а мене завжди дивують ті фантастичні цифри, які виділяють на елементарні земні речі. Чи то гривня так обезцінилась, і ми досі не звикли, чи дожили до світлого майбутнього, коли гроші в бюджеті більше не рахують. Після таких новин волею-неволею задаєшся питанням, а скільки ж списали на кросівки Nike, які губернатор Олександр Фещук минулого місяця з не меншою помпою подарував вихованцю Оршівського дитячого будинку. Наше завдання – оточити турботою і теплом дітей, адже здоров'я і діти найдорожче. Хіба хтось сперечатиметься, Олександр Георгійович? Дорожча хіба що буковинська природа, за рівнем капіталізації, принаймні. Сотні тисяч гривень, які можна відмивати на будівництві чи хабарях, крапля в морі порівняно з мільйонами євро, які заробляють на контрабанді людей, цигарок і деревини. Борислав Береза не перший український нардеп, що підіймає на сполох вирубку Буковинських Карпат, і не перший політик, який вказує на відповідальних у Чернівецькому регіоні. У столиці наївно не розуміють, чому губернатор Олександр Фещук зайнятий стрічкоперерізанням, а не вирішенням проблеми варварської вирубки карпатських лісів. Але ж хіба можна у притомному стані різати гілку, на якій сам і сидиш?
Мы не люди, а карманы, а карманам, как известно, денежки нужны.
Перерізати канали контрабанди на українсько-румунському кордоні ніхто не буде, як і облаштовувати цивілізований трафік між Україною та Європейським Союзом. Тож не дивно, що до переліку невиконаних обіцянок найслабшого буковинського губернатора додались міжнародні пункти пропуску Дяківці і Красноїльськ, які так і не відкрили на українсько-румунському кордоні. А навіщо, якщо все необхідне для Олександра Георгійовича через кордон возять і так його родичі, підлеглі, однопартійці?
Шеф, это вы? Это я, Фукс. Она у меня. Что мне делать дальше?
Прекрасно, Фукс. Ждите моих инструкций.
Новим скандалом загрожує обернутись розслідування 24-го каналу про контрабанду на Буковині. Митник і так званий посередник Фішкар, яких не так давно на гарячому застукали львівські журналісти, особи не випадкові. Начальник відділу оформлення митного поста Вадул Сірет Ілля Ліщук, у котрого, варто думати, професійна алергія на телевізійні та тюремні камери. Та його брат, за неофіційною інформацією, зять голови Чернівецької обласної державної адміністрації Олександра Фещука Олексій Ліщук. Власник низки фірм, що пов'язують з фіктивними лісовими аукціонами у довгому-придовгому ланцюгу лісової контрабанди. А цей непогано тримається, не правда?
А ви що тут робите?
Яка вам різниця?
Ну просто цікаво.
Ви задаєте такі питання. Не знімайте.
Для місцевої влади тривожний сигнал. До інформаційної війни проти Народного фронту, який на Буковині представляє одіозний губернатор Олександр Фещук, крім 24-го каналу Андрія Садового, підключився столичний Інтер Дмитра Фірташа. Західноукраїнського олігарха, в якого з'явилось чимало газових рахунків з іншим відомим буковинцем, вічним фронтовиком Арсенієм Яценюком. Прифронтову республіку Контрабас ненадовго прихлопнуть, корупційний сепаратизм демонстративно виведуть з тіні. Те, що Фещука злиють і злиють свої же, тепер лише питання часу. І не те, щоб Олександр Георгійович був головною ланкою в корупційному ланцюзі. Вистачить того, що він є найслабшою.
І завтра, як стане питання про заміну, поставить президент, про заміну голови обласної адміністрації, нема питань.
Пафос малих відкриттів – не винахід Фещука, а добра буковинська традиція. Проте в маленькому Парижі інакше й бути не може. У нас усе маленьке – і масштаби, і перемоги, велика лише гордість, ну дуже велика.
Цього тижня шампанське розбивали не лише об двері ліфта, але й розпивали зі щасливими пасажирами відновленого авіарейсу Київ-Чернівці. Помпезно, з фантазією, музика, водний феєрверк, шаровий алкоголь із рук самого Каспрука. Шару ми любимо, тому українцям сподобалось. Правда, іноземні гості гумору не зрозуміли.
Єдине, що здивувало, це вечірка. Так багато людей, що взагалі відбувається?
Що взагалі відбувається? У 21 столітті європейське місто з населенням чверть мільйона мешканців 2 роки урочисто ремонтує злітну смугу, щоб відкрити рейс, який у 20 столітті був радянською буденністю. На фоні мера Каспрука з келихом шампанського губернатор Фещук з ножицями виглядає не так уже й комічно чи трагікомічно, враховуючи, як довго зможе протриматись рейс вартістю в місячну зарплатню шкільного вчителя чи молодої медсестри. Втім, є щось фарсове в тому, як зустрічають літаки в місті, де не вистачає звичайних тролейбусів, а більшість городян не можуть розраховувати як на комфортний, так і на доступний за ціною наземний громадський транспорт.
До нас ходять автобуси, ну такі обшарпані, такі вже просто жалко дивитись на все це. Ви знаєте, як треба не любити своїх людей, щоб отак от відноситись до нас.
Чи варто гадати, що й маршрутки за 4 гривні, і авіаквиток за 1300 для більшості чернівчан непідйомна розкіш?
Попробуйте на 1000 гривнів зараз прожити.
Я інвалід другої групи, пенсія у мене 1200, син інвалід теж у мене. У мене нема змоги платити з Калічанки туди і назад в поліклініку.
Тож якщо міська влада не дослухається до закликів депутатів і не розпочне реконструкцію аеропорту для залучення нових перевізників, вікно можливостей як відкрилось, так і закриється в будь-яку мить.